Доброго дня! Я рада вітати вас, і сьогодні ми з вами поговоримо про справи домашні, про картоплю. Як пробудити картоплю для того, щоб вона проснулася нам для посадки. Ось дивіться, ми купили картоплю рання, посадкова, нам сказали, що це рання картопля. Посадкової такого розміру посадкового не було. Ось тільки така крупна. Але картопля нам сподобалась. Я знаю цю картоплю, вона дуже, дуже гарна. І ось дивіться із власного досвіду, що буває картопля, яка дає вічка, вона тільки-тільки, бачите, тільки-тільки почала прокльовуватись. Дає вічка тільки у верхній частині картоплі. Ось дивіться, картопля здорова, ми отаку, отакої величини, отаку, ми її садити не будемо. Ми таку картоплю завжди перерізаємо. Але що для цього треба зробити? Дивіться, у нижній частині пагінців немає, поки що немає. Так, а тут вже, дивіться, гарненькі, тільки прокльовуються. Що нам треба зробити, щоб вона проклюнулася швидше? Ось дивіться, з цієї частини немає, а тут вона прокльовується. Значить, я вам зараз покажу з власного досвіду. Може, агрономи так і не роблять спеці, а я вже ж просто знаю, у мене є власний досвід. Так ось дивіться, я візьму цю, на прикладі цієї здоровенної картоплини. Дивіться, тут вона просинається, а тут іще ні. По-перше, нам цю картоплю треба буде побризкати теплою водою і накрити. Зараз що я роблю? У верхній частинці є, ми будемо з вами спостерігати, є вічка, тут іще нема нічого. Ми її поки що не перерізаємо зовсім, а надрізаємо. Це такий китайський спосіб. Отак, я надрізала по всій, ось так, в кругову обрізала. І я її так залишу. І через декілька днів ми подивимося з вами, тут з'являться в нижній частині з'являться вічка. Тобто вона проклюнеться. Можна зараз. Я зараз ще одну картоплину, ось таку велику, теж дивіться, у верхній частині є вічка, а в нижній частині немає. Я теж це зроблю так само. Я її переріжу зовсім. Отак, це гарна така картопля, вона смачна і гарна. І тепер я її притрусю, у мене тут є попіл. Зрізу цей, щоб не, не заразилося, щоб не було ніяких. Я притрушую звичайним попілом і викладаю. Через декілька днів ми з вами подивимося. І цю частину, і цю частину, яка без вічок, я теж її притрушую. Ну, так придавлювати не треба, просто притрусити. І теж залишаю.
Ось так. І потім вже ви подивитеся, якщо оця частина вічка є, а ця частина не дає вічок, можна сміливо перерізати, щоб вона трішечки, там декілька хвилин, щоб вона підсохла, оця зріз, притрушуєте попілом і в такому вигляді висаджуєте на город. А цю половинку з'їсте, буде, буде вам смачно. Ось так. Це для того, щоб прокинулась картопля. Тепер, що нам треба ще зробити? Щоб вона росла нам швидше, тому що ми хочемо з неділі вже висаджувати її на город, а вона тільки-тільки прокидається. Значить, я беру її отаким пульвізатором, росинкою, і я її збризкую. Ці поки приберу експериментально. Ось так. Вона стоїть у нас біля котла. Їй тут тепло. Ось так збризкать. Не геть, щоб вона зовсім мокра була, плавала, ні. Просто зволожую її. Ось так. І тепер накриваю стареньким чимсь, якимсь, чи одіялечком, чи якоюсь рядниночкою, щоб вона зігрілася. І ви побачите, як вона через декілька днів проросте і навіть буде давати корінці. Ось так ми з вами пробудили, сказали доброго ранку, картопелька, рости швиденько. А ту картоплю, що я вам показувала раніше, вона в гаражі стоїть, яка дуже пророща. Ту картоплю ми винесемо, сьогодні дуже холодно, а завтра буде сонечко, винесемо на двір, на свіже повітря. Треба, щоб вона позеленіла. Такий спосіб називається яровізація на сві-, на світу, для того, щоб вона укріпилася і як вона стане зелена, вона закалиться і не буде хворіти. Ось такий метод, може комусь сподобався. Далі будемо спостерігати.